На пленумі Студреспубліки відбувся повний розгром учасника. Було презентовано 5 ідей від групового сексу до матриці. Команди було жорстко розкритиковано як Павлом Вікнянським, так і експертами. Гостре питання встало перед гравцями: навіщо створювати команду, що не має чіткого бачення, як досягнути майбутнього? Коментарі експертів були, м'яко кажучи, парадоксальними.
Это позиция. Команда морального террора. Все время, пока вы говорили, я считал, что базовым процессом, то, что вы говорите, есть групповой секс. Ничего из того, что вы говорили, не препятствует мне так думать. Убедите меня, что это не так.
Учасники дещо розчаровані, проте критика надала їм наснаги. Більшість учасників віддали перевагу роботі над сном. Перший студреспубліканський взяв на себе відповідальність витягти учасників зі зручних ліжаків та задати їм свої питання.
Вы участвуете в какой-то команде? Да, я участвую в его команде.
Я привез команду будущего.
Определились ли вы с лидером вашей команды?
Как ни странно, лидера у нас еще не определилась. С нами разговаривал модератор Александр Щерба, он нас направил на командную работу. И как раз мы сейчас работаем над приоритетами построения команды будущего.
Вечер, дорогие студреспубликанцы. А мы сейчас присутствуем на таком закрытом совещании, на которое мы еле смогли попасть, этой замечательной команды. И сейчас мы спросим у Олега, чем они все-таки здесь занимаются. Олег?
Мы редуцируем проблему редукции. Осознаем, что мы сами себя, свою личность редуцировали, и находим в этом серьезную проблему. И даже, я не знаю, боимся этого.
Страдаем.
Большая проблема, даже практически в депрессии.
Мы хотели бы не доредуцироваться от состояния человека к состоянию организма или овоща какого-то.
И мы хотели бы расти, развиваться, вот мы вот очень надеемся, что у нас выйдет. А вдруг это мы.
То есть, насколько я понял, основной целью этой группы является то, что они собираются расти и развиваться. Осталось лишь узнать то, кто будет тем питательным звеном, которое позволит этой группе развиваться и расти.
Я привез команду будущего.
Безсонна ніч позитивно вплинула на інтелектуальні здібності учасників. Раптове пленарне засідання пройшло майже безкровно. Хоча Павло Матвійович і виразив бажання розігнати групу динамічних мережевих структур, на цей раз усім вдалося зберегти свій склад. Гравців та експертів заносило від соціалізму до футуризму. Розгорнулася незапланована дискусія про те, де люди більш живі – в українському чи у російському селі. Невже їх також заохочують життєвими силами?
Нищие крестьяне, которые бухают, да, они более живы, чем в России, по крайней мере.
У цілому засідання залишило позитивне враження. Учасники вийшли розслабленими та натхненними.
На зимней республике согреться можно только чаем.
Насправді, як з'ясувала наша знімальна група, зігрітися на зимовій студреспубліці можна не тільки гарячим чаєм, а ще й взявши участь у вже традиційних для проекту тренуваннях із бальних танців, які в повній мірі дозволяють морально відпочити і підняти свій культурний рівень.
Whenever we kiss, I worry and wonder. Your lips may be near, but where is your heart?
Какой опыт преподавания бальных танцев вы имеете?
Я работаю тренером по спортивным бальным танцам более 5 лет, плюс еще преподавателем по предмету сценическое движение в музыкальной школе. Традиционно у нас будет бал проведен, в котором все пары примут участие и станцуют медленный вальс. На сегодня только первое занятие состоялось. Но ничего, все молодцы, в принципе, очень быстро схватывают. Я думаю, что у нас все получится.
Идея супер, очень нравится, вот, отвлекает от игры сильно, вот.
А вам нравится ваш партнер?
Конечно.
Конечно. Он старается?
Да.
И все ли у него выходит с вашей точки зрения?
Затрудняюсь ответить, но не все так плохо.
It's always like this.
Зараз ми знаходимося у коридорах гостиничного комплексу «Рата», де триває факультатив Сергія Дацюка, експерта у сфері комунікації, управління та стратегування. З темою факультатива «Глобальні виклики світу в 21 столітті. Завдання України». Дивіться подробиці у вечірніх випусках.
Не перемикайте канал.